Готуємося в штатному режимі до матчу з Буковиною. Цікавий суперник. Готуємося, знаємо е, слабкі і сильні сторони їх. Думаю, все буде добре.
Угу.
Хлопці, хлопці заряджені.
Угу. Дві перемоги поспіль, чудовий настрій, так, у команди. Якщо пригадувати гру з Маріуполем і з Нивою, з Нивою було важче, так, ніж з Маріуполем.
Е, так, з Нивою ми грали на виїзді. В Тернополі там завжди важко грати любій команді. Дуже бойова команда Нива. В принципі, слава Богу, забили м'яч, забрали три очки. Ця гра вже в минулому, готуємося до наступного суперника. Думаю, для вболівальників буде, буде цікаво дивитися цей матч.
Підготовка проходить в звичному режимі, готуємося, як і на кожну гру, до кожного суперника. Звичайно, що вже ближче до гри буде і теорія, будемо розбирати суперника і від того будемо підбирати якусь тактику, схему до гри. Але пам'ятаємо, Буковина досить бойова команда. Не, ну, в тому році досить непогано контролювали м'яч, тому легких ігор від них точно не очікуємо.
У минулому сезоні ти виграли також проти Буковини, ти забивав ворота Буковини, збираєшся повторити свій гол?
Ну, це як Бог дасть, чесно. Я, звичайно, що налаштовуюсь на кожну гру, хочеться і забити, і віддати, і принести якусь користь команді. І, ну, тоді, тоді повезло десь, Бог мені нагородив голом. Надію, що в цій грі мені також вдасться забити.
У минулому турі ти віддав результативну передачу, так, на Чачуа після вкидання ауту Головенкова. Ти потрапив у символічну збірну туру разом з Валерієм Болденковим.
Приємно, що відзначають гру, але саме головне для мене це те, що я зміг принести користь команді.
Якщо ось розібрати, Чачуа казав, що ти сказав йому забігати за нього, так, і ти попробуєш виграти боротьбу і віддати йому передачу. Е, якась була чуйка в тебе, що все-таки вдасться в цій атаці забити?
Ну, десь, якщо видно було по грі, що Нива хотіла нас таким прийомом зловити, вони досить далеко вкидали аути, а і вже в кінці грі я думаю, чому не, не попробувати. Попросив Дена Галенкова, знаю, що він далеко кидає, і, і знаю, що Чача має бути в тій позиції, якраз куди я скидав, тому зразу Амбросію сказав, що він підійшов зразу за спину, і дуже-дуже добре, що спрацювало, чесно, бо важлива перемога.
В тебе дуже потужні удари, здалека ти пробував Нивою, з Маріуполем. Ніколи не вимірював силу удару, з якою швидкістю летить м'яч?
Ні, ніколи не, не було таких приборів, щоб виміряти, але ну, задача, щоб ці удари досягали своїх цілей. Поки що вони просто воротар відбиває, то там десь поруч. Коли буду забивати, тоді вже буде краще.